Доброго дня. Е, Сьогодні коротко хотів е, розповісти вам своє враження про сімейну медицину за кордоном. Ну, за кордоном це не в Україні, а це переважно в країнах Заходу. Маю достатньо багато пацієнтів за багато років, які проживають за кордоном і зараз переїхали за кордон, і пацієнти трошки в шоці від того, що відбувається. Ну, основні тренди, тобто лікар вчиться, вчиться багато років, більше там дев'яти років, може навіть десять років, щоб стати, наприклад, сімейним лікарем за кордоном. І коли до нього приходить пацієнт з будь-яким питанням, в основному це закінчується: попийте воду, перепочиньте, е, не панікуйте, почекайте. Це така перша рекомендація. От, друга рекомендація, відповідно, поприймайте, будь ласка, парацетамол або ібупрофен. Тобто в даній ситуації це теж дуже така часта рекомендація, і практично кожен пацієнт отримує рекомендацію: прийміть, будь ласка, парацетамол або ібупрофен. Крім того, якщо це не допомагає, бо ви дзвоните сімейному лікарю, наприклад, кажете, це не допомагає, він каже, збільшіть дозу в два рази, наприклад, парацетамолу чи ібупрофену. Ви дзвоните, кажете, що це теж не допомагає. І, відповідно, лікар каже, ну, ще збільшіть дозу ібупрофену і парацетамолу. Е, Стосовно, знову ж таки, кажу, м, такого підходу, як для мене це дивно, тобто, що лікар, відповідно, не використовує е, своїх можливостей, а також часто виконуються базові показники, аналізи, але, знову ж таки, теж висновку з того лікар ніякого не робить. Тобто класичний, наприклад, підйом Ц Р П, всі ознаки отруєння, лікар каже, що в принципі він не знає, що робити, поки що так само пийте воду, очікуйте, і якщо вам буде погано, звертайтеся в швидку допомогу. Тому питання така от історія. Швидкій допомозі це окрема історія, але я говорю зараз про сімейну медицину. Тому навіщо вчитися десять років, щоб потім це все завершувалося простими двома-трьома препаратами і двома-трьома порадами, я, наприклад, не розумію. Тому більше виглядає це на якусь бюрократію, тому що дійсно кількість документів, які має вести сімейний лікар, плюс для страхової компанії за кордоном, це вражає, тобто їх багато. Стосовно самого процесу лікування, ну, на мою думку, в Україні це було краще. Дякую. А ви як вважаєте, напишіть в коментарях.